Відьмак – серіал, який викликав безліч суперечок. Багато хто критикує його за сюжет, персонажів і в цілому оцінює як невдалу екранізацію Анджея Сапковського. Але чи означає це, що серіал не вартий вашої уваги? Абсолютно ні. Так, він отримав чимало негативних відгуків, але, на мою думку, є безліч причин, чому варто його подивитися. Сьогодні я розповім, чому Відьмак заслуговує на шанс попри всі його недоліки. Відьмак – це екранізація популярної серії книг польського письменника Анджея Сапковського, яка переносить нас у темний фентезійний світ, де переплітається магія, монстри і людські пристрасті. Геральт з Рівії – відьмак, який полює на монстрів заради грошей, але у світі, де мораль часто змінюється, він виявляється не просто вбивцею, а й учасником великих політичних інтриг. Історія серіалу охоплює кількох ключових персонажів, власне, самого Геральта, принцесу Цирілу та могутню чарівницю Yennefer. Їхні шляхи перетинаються, і разом вони повинні розібратися з тим, що означає бути героєм у цьому жорстокому світі. Відьмак не обійшовся без критики, і одна з найбільших претензій стосується сюжету. Багато глядачів зазначають, що серіал має не зовсім зрозумілу структуру. Тим паче, що перший сезон не надає чіткої лінії часу. Нам часто показують сцени, що відбуваються в різні періоди, і це може заплутати. Крім того, є моменти, коли історії різних персонажів здаються не зовсім завершеними або важко зрозуміти їхнє місце в загальній картині. Інша критика стосується персонажів. Деякі глядачі вважають, що мотивація Геральта, Yennefer і навіть Циріли недостатньо розкрита, особливо в порівнянні з оригінальними книгами, де їхні внутрішні конфлікти більш виразно описані. Натомість, попри вище перечислені недоліки, серіал не обділений сильними сторонами. По-перше, Відьмак має надзвичайно потужну візуальну складову. Серіал переносить у дивовижно темний і магічний світ, де чудово поєднується фентезі та реалії середньовіччя, що дозволяє створити неповторну атмосферу. Вражаючі бої з монстрами, декорації і безліч деталей роблять цей світ живим та реальним. По-друге, Геральт є все-таки одним з головних плюсів серіалу. Його образ, створений Генрі Кавілом, відмінно поєднує риси холодного, розсудливого воїна та вразливого чоловіка. Його постійна боротьба з власними переконаннями і моральними дилемами надає серіалу глибини. Yennefer та Циріла – це не просто додаткові персонажі, а важливі частини загальної історії. І хоча деякі моменти виглядають нелогічними, загальна динаміка між ними тримає в напрузі.
Попри критичні зауваження, гумор в серіалі знаходить своє місце. Геральт інколи розважає своїми саркастичними коментарями, що додає легкості у цю похмуру атмосферу. Водночас другорядні персонажі не обділені часом і мають свою історію та мотивацію, що дає змогу їм розвиватися та змінюватись. Відьмак – це серіал, який безумовно вартий перегляду, навіть якщо він не ідеальний. Сильні сторони, такі як захоплюючий світ, цікаві персонажі та вражаючий візуал, роблять його значно більш привабливим, ніж здається на перший погляд. Якщо ви любите якісне фентезі, якого в наш час не так багато, вам однозначно варто дати цьому серіалу шанс. Якщо ви вже дивилися «Відьмак», поділіться своїми враженнями в коментарях, напишіть, що вам сподобалося, а що ні. Також не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди.